Вітаю, товариство! Помічниця в сім'ї, пральна машина Lg, 12 років відробила і обірвався барабан. Вже вона півроку як нагадувала, що щось там не так. Я й розумів, що щось не так, але ну що? 12 років. Корпус ідеально цілий, бо вона працювала на теплій підлозі. Тобто її підсушувала. А барабан обірвався. Хочу розібрати і подивитися, чи підлягає вона ремонту. Відразу скажу, враховуючи 12-річний вік, хоч тут все чітко працювало, електроніка чітко все працювало, але просто пішли в магазин, купили другу, а цю заніс в цю кімнатку. Буду дивитися і розбирати, і дивитися, що можна зробити. Давайте подивимося разом.
Відразу скажу, що ми зараз знаходимося не в будинку. Це малесенький підвальчик під банею. Там зробив таку кімнатку для душі. І знаєте, товариство, я ж не завжди був безробітним. Був час, коли після служби в армії срочної я працював лікарем, імунологом, паразитологом у ветеринарній лабораторії. Дослідження всієї худоби колишнього Маневицького району на лейкоз, бруцельоз, лептоспіроз, паразитарні захворювання. Але це було так давно, ніби в минулому житті. Але оскільки мені та робота подобалася, я цю кімнатку для себе, для душі зробив у лабораторному стилі. От ми зараз тут і працюємо.
Для того, щоб можна було зібрати назад, давайте подивимося і запам'ятаємо, що тут де як. Так, пружина бачу. Так, це воду бере. Ага, так. Далі, що тут ще під'єднано? Ось ще якийсь під'єднаний насос, чи що це тут треба буде дивитися. Це щось таке під'єднано, може тут якась фішка. Треба буде відкрутити оце і подивитися, що тут за під'єднання. Ще одна пружина. Так, далі. Все тут ціле. Корпус розбірений. Це вже радує. Радує, що корпус розбірений. Дивимося далі. О! Отут, бачите, кабеля синій. Це червоний йде сюди. Далі синій, чорний, жовтий. О! Ось такі кабеля йдуть. Так, і тут ще. А, вони підв'язані. Ось це треба буде позрізати.
Так, двигун отак от взаді. Бачите, корпус ідеально цілий. Ідеально цілий. Так. Ну що ж. Так. Буду далі розбирати, дивитися. Так, це моя така кімнатка. Бачите, акумулятор в підвальчику, ключі. О. О. Так. Дивіться, звідси з цієї штуки йде якийсь кабель, от він тут на защолочці, і тут від'єднав. І от дивлюсь, як її вийняти. Буду зараз дивитися, як вийняти. Тут от який нюанс вийшов, що десь той запис якось, чи я щось телефона носив і нажав і вимкнув запис, чи телефон сам вимкнув. І весь процес, як я розбирав машинку, не записав телефон. Це і для мене був цінний запис, бо я би бачив би, як його назад збирати. Але, товариство, вже буду виходити з того, що є. На жаль, ну, по пам'яті буду щось. На жаль, так вийшло. Запису в телефоні не збереглося. Дивимося далі, що вже маємо. Відразу побачив, що оцей з нержавійки барабан протер корпус. Корпус оцей пластмасовий протер. Ну, але ж добре, що він розбірний, будемо далі дивитися. І от давайте подивимося і побачимо. Будемо приймати разом рішення. Мені цікава ваша думка. Можливо, ви щось підкажете, як діяти правильно в цій ситуації. Зараз ці деталі занесу в приміщення, помию, і тоді буде нам краще, можливо, оцінити їхній стан.
Отже, товариство, зняв хрестовину.
Дам вам дуже цінну пораду з власного досвіду. Оці болти відкрутити не вдасться. Їх тільки зрізати болгаркою. Дивіться, як треба зрізати. Бачите? Не при самій стінці, а відступити 5 мм. Бо тут воно тако клином, бачите, клином входить. Я ж відразу так не відступив, і в мене вийшло в одному місці більший отвір. Можливо, шайбу прийдеться ставити чи ні. А воно має тут бути ось так, бачите? Ось такий виступ. Ну, тут буду щось думати. Проте, таке ехо. Проте це не найбільша проблема. Найбільша проблема, що хрестовину було вже повело і прочухрало ось тут, бачите. Корпус прочухрало ось. Планую першим ділом попробувати тут епоксидним клеєм і скловолокном заклеїти. Ось. Заклеїти ось тут. Ззовні заклеїти. Якщо вдасться купити за 700 гривень хрестовину і поставити сюди хрестовину, сюди шайби, можливо, ну, можливо. Дивіться, підшипники. Можливо, оставлю оригінальні. Вони взагалі не мають жодного шату. Жодного. О. То чого їх не оставляти? Хай будуть. Тен, дивіться, чистенький. 12 років користування, гляньте. Оце така хороша вода в мене вдома. Тен чистенький. Так що підписуйтесь, побачите потім, чи вдасться оживити цю пральну машину. Бо корпус ідеально цілий і електроніка все чітко працює.